Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Тілець на період 27 листопада 3 грудня 2023 рік. Не забувайте загадувати свої запитання або побажання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Роздивляємось, друзі. Ось тут розбите серце, якась причина сумувати, яка саме ми подивимось, стосується вона вас або ні. Ось тут квитанції борги або невелике захворювання. Саме зараз сезон застуд, то будьте уважні. Сьогодні у нас 11 градусів морозу. Сніг випав вчора. Пишіть в коментарях, яка у вас погода. Ось тут, друзі, стрілочки вниз. Це каже про зупинку якоїсь дії та події, яка може вас стосуватися. Тому що пасьянс показує саме вам. Ось тут лебідь, це романтичні почуття. Ось тут добре здоров'я. Це також добрий знак. Та начебто все. Підсумуємо, друзі, за чергою. Романтичне почуття, добре здоров'я, Розбите серце. Документ. Документ невідомо, він виправить ваше розбите серце або навпаки. Ви будете щось хвилюватися за цей документ. Ось тут квитанції борги. І ось тут призупинення якихось ваших важливих справ. А ми прямуємо далі на другий розклад. На моєму каналі, друзі, вже вийшли нові відео на великому жовтому пасьянсі на грудень місяць 2023 рік для всіх знаків зодіака. Запрошую, там дуже багато інформації корисної та цікавої. А у нас з вами другий розклад для знаку Тілець. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут корабль. Це великий проєкт або мандрівка, зв'язана з вами по роботі. Ви десь будете прямувати. Ось тут ключик. Ви зможете віднайти вирішення якихось важливих ваших запитань. Ось тут державна установа. З чимось буде пов'язане ваші дії в державній установі.
Ось тут, друзі, сумна новина. Вона може стосуватися якогось підвищення по роботі, саме в вашому випадку. Ось, друзі, переміна роду діяльності, ось сходи, це підвищення на посаді або далека дорога. І ось тут сумна новина. Але далі йде ключик, саме тому ви зможете вирішити ваші завдання. Підсумуємо, друзі. Державна установа, сумна новина, підвищення по кар'єрних сходах або далека дорога, переміна роду діяльності. Ось тут контракт, великий контракт або далека дорога. І ось тут, друзі, вирішення ваших важливих завдань. Подивитесь, як саме воно програється в вашому випадку. А ми прямуємо далі на третій розклад. Знак зодіака Тілець. Третій розклад.
Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут замок. Можливо, ви закриєте якісь свої проблеми на замок, або наступає їх завершення якихось проблем та незручних ситуацій. Ось тут, друзі, кохання. Це те, що прикрашає наше життя. Будьте з ним уважні та обережні. Ось тут окуляри, далекоглядність. Плануйте свої плани з оглядом наперед. А також ось ці сходи, це підняття по кар'єрних сходах, або далека дорога, або підвищення на посаді. Нова должність, як то кажуть. А ми підсумуємо, друзі. Ось тут все ж таки плітки. Можливо, це завершення стосується саме до цих пліток, що ви щось зупините, якісь нечесні дії направлені на вашу особу. Підсумуємо, друзі. Кохання. Закриття на замок пліток, підняття по кар'єрних сходах або підвищення в посаді. Приймайте далекоглядні рішення. Якщо це вам вигідно, то ви приймаєте це підвищення в посаді. Якщо ні, ось тут значок далекоглядності, то думайте про це заздалегідь, саме зараз. Та начебто все. Сьогодні, друзі, ми з вами на новій колоді Таро Райдера подивимось застереження та пораду для знаку зодіака Тілець на період з 27 листопада по 3 березня, по 3 грудня 2023 року. Застереження, друзі. Паж чаш. Та порада. Хочу сказати, друзі, що дуже класні карти.
З огляду на те, що колода нова, і ви тільки другі, кому ми достаємо поради. Паж чаш, не будьте дуже емоційними, не приймайте близько до серця якусь інформацію. Зараз вам може здатися, що вона негативна, а потім ви зрозумієте, що так було потрібно і це для вас на краще. А порада, друзі, це карта переможця. Це шестірочка жезлів, котра каже про те, що ви в кінці цього періоду залишитесь переможцем. Ваші діла та події складуться саме так, як вам потрібно. Зверніть на це увагу, і коли ви робите якісь добрі справи, будьте в цьому впевнені. Ось тут я вам ще знайшла бокал. Це якесь святкування, можливо, воно буде вам пов'язане з коханням, а можливо, ви запросите на побачення свою кохану людину. Зараз зовсім немає значення, хто кого запрошує, дівчина хлопця чи навпаки. Але це приємний повод побути разом і отримати позитивні емоції. А я дякую вам, друзі, за перегляди, за лайки, за те, що ви дивитесь мої відео зі своїми друзями. До зустрічі на моєму каналі.